Ще в юності завжди гадала, хто я така, навіщо тут, чому сюди прийшла? Тепер я знаю, що усі питання – це не прості допитливі слова. Живеш, працюєш, бігаєш і вариш, і так минає день за днем. Робота, дім, сім'я, і ти не бачиш, куди веде тебе усе з кінцем. Коли у голові лише думки про виживання, то у душі твоїй одні страждання, бо це велика ноша і тягар. Женешся і не бачиш світу, немов довкола скрізь пожар. А хочеться так легко в світі жити, погані помисли, слова та дії відпустити, світ пожаліти, за горло не тримати, руками сильними міцно не стискати, бо світ – це дзеркало, це ти. Поринь і придивись у свої сни. Тоді одразу зрозумієш, що не так робила, думала, казала абияк. А кожен день прожитий – це є свято, яке і радістю та щастям скрізь багате. Коли прокинешся, відкриєш очі ти, побачиш дивовижні та прекрасні, різнобарвні, сонячні світи. Я знаю це, бо вже дорогу віднайшла, запалюю в душі іскру Творця, яка веде мене вперед, як світлячка, до світла і тепла, любові, істини життя, до майбуття.